На стіло буде виконуватися Т О три. Перш чим виконувати Т О три, проводиться огляд колісних пар, буксових вузлів, кріплення всіх болтів, гідравлічного амортизатора. На Т О три міняються тормозні колодки і зношені тормозні колодки. От фіксатор, який е- регулює, регулює рівномірне зношення тормозної колодки. Провіряється колісна пара. Звук должен бути мелодичний. Якщо виникає глухий звук, це означає, що може бути де-то наявність тріщини чи ослаблення бандажа. От причіпного вагона, так і моторного. До причіпних вагонів відносяться головні вагони, на яких установлені допоміжні машини, і моторний вагон, на якому стоять двигуни. Також провіряються всі шплінти, гайки, наявність шплінтів на гайках, газачі коливань, кріплення болтів букси, валіків, тормозних циліндрів. Якщо виникають які-то дефекти при огляді, ми записуємо крейдою дефекти, які потім устраняються.